Літо — час довгих вечорів на свіжому повітрі, але іноді є один неприємний гість. Так, це комарі, вони можуть зіпсувати будь-який відпочинок. Чи є природний спосіб їх відлякати? Звісно, природа дає нам чудових помічників. Перша в нашому списку — розкішна лаванда. Її фіолетові килими не лише милують око і мають дивовижний заспокійливий аромат для нас. Комарі цей запах просто терпіти не можуть. Секрет у природній сполуці під назвою ліналоол. Посадіть лаванду біля місць відпочинку, і вона створить навколо себе приємний ароматний бар'єр. Наступна в списку — сонячна календула або нагідки. Ці яскраві квіти відомі своїми лікувальними властивостями, але вони також можуть стати вашим союзником у боротьбі з комарами. Їхній насичений специфічний аромат допомагає відлякувати багатьох комах шкідників. Хоча її дія проти комарів може бути менш вираженою, ніж у лаванди чи м'яти, вона все одно додає додатковий рівень захисту та неймовірної краси. І нарешті освіжаюча м'ята, особливо перцева, яка містить багато ментолу. Цей сильний, пронизливий запах, який ми так любимо у чаї чи коктейлях, для комарів справжній подразник. Посадіть м'яту на балконі чи біля тераси, і ви створите ароматну зону, де комарі просто не захочуть затримуватися. Це і корисно, і приємно, і завжди свіжа м'ята під рукою. Отже, посадивши лаванду, календулу та м'яту, ви не отримаєте 100% невидимий щит від комарів по всьому подвір'ю. Але ці рослини реально допомагають. Вони створюють локальні зони з ароматом, який відлякує комах, зменшуючи їхню кількість саме там, де ви відпочиваєте. Це перевірено як народним досвідом, так і підтверджується дослідженнями їхніх природних компонентів, тими ж ботаніками. Це чудовий, екологічний і, головне, красивий спосіб зробити ваші літні вечори значно приємнішими. Спробуйте посадити це ароматне тріо і переконайтеся самі.